Усіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні я пропоную вам разом зі мною відвідати Аврору та подивитись, які ж новинки з'явилися у мультимаркеті. Новорічні свята вже не за горами, тому необхідно прикрашати свою оселю та покращувати собі настрій. Давайте подивимось, на чому ж ми можемо зекономити цього разу. Набір губок за 32 гривні. Соняшникове насіння свіжачок за 39 гривень. Об'ємний салатник за 109 гривень, в ньому точно помістяться всі ваші новорічні салатики. Дуже гарна коробочка із солодощами, на яку діє кешбек. Різдво вже скоро, тож встигніть запастись подаруночками для своїх рідних та близьких. Національний кешбек також діє на каву зі Львова та чорну карту, яка, до речі, по акції за 72 гривні. Кешбек діє на приправу до плова, яка коштує 7 гривень. Набір пакетів «Майка» за 39 гривень 25 штук. Турка для приготування кави за 139 гривень на 600 мл. Кружка сито за 77 гривень. Кондитерський набір за 64 гривні. Ось цей мені дуже сподобався за 39 гривень з різними насадками. Шоколад з горіхом Міленіум за 42 гривні. Миска сито за 49 гривень. Скляний соковитискач за 49 гривень. Ланчбокс для ваших школярів за 34 гривні. Гляньте, які естетичні чашечки я знайшла. Вони по 109 гривень у різних кольорах. З новинок ось така тарілка за 59 гривень. Вона з квітковим принтом. Святковий настрій з'являється, коли знаходиш ось такі цікаві новинки, підносики із святковою тематикою за 59 гривень. Вони із пластику, просто гляньте, які гарні. Мені, до речі, найбільше сподобався ось цей. Набір столових ложок із 3 штук за 29 гривень. Тримач для кухонного інвентарю за 49 гривень. До речі, я жалкую, що його не придбала. Кухонна шумівка за 19 гривень, річ, яка необхідна всім господиням. Кухонна пластикова дошка за 88 гривень.
Дерев'яна менажниця для закусок за 189 гривень. Просто неймовірно потрібна річ для святкового столу. Бамбукові палички, такі довгі зубочистки за 9 гривень. Силіконова форма для випікання за 64 гривні у різних кольорах. Набір високих склянок за 139 гривень. Пластиковий органайзер для холодильника за 199 гривень. Велосипедний ліхтарик за 39 гривень. Кешбек діє на універсальну чорну емаль за 84 гривні. Неймовірно естетичний годинник за 149 гривень. Просто гляньте, яка краса. Настільна декоративна лампа за 299 гривень. В цій категорії товарів я не розуміюся, проте чоловіки тут продаються спінінги по 229 та 199 гривень, тому налітайте. Та рибальські шнури за 88 гривень. Знайшла ось таку новинку для ваших дітей за 99 гривень, книга «Розмальовка». Просто гляньте, я би собі таку купила. А так як скоро свята, тому затарюйтесь до своїх дітлахів. Подушка пухнастик за 99 гривень у різних кольорах. Лялька-іграшка сюрприз за 44 гривні. Прикольний та цікавий конструктор у формі ялинки з новорічною тематикою. Також чудовий подарунок для ваших малюків. Махровий рушник за 88 гривень, 40 на 70 сантиметрів, рушник за 299 гривень, 70 на 160 сантиметрів. Органайзер для зберігання речей за 149 гривень, машинка за 169 гривень. А ці товари із спеціальною пропозицією для малюків за державною програмою підтримкою, пакунок маляти, ось такі іграшки. Святковий новорічний дощик по 29 гривень на вашу ялинку у різних кольорах. Настільна гра «Крокодил» за 49 гривень. Акція на корм для котиків за 11 гривень та на консерви за 31 гривню. Пластикова мильниця за 29 гривень. Переходимо до новинок. Ось яка краса з'явилася, неймовірно гарні естетичні скляні підсвічники у формі оленя за 99 гривень. Скляна кулька-статуетка за 119 гривень. Просто гляньте, яка вона чарівна та казкова. Та ще одна статуетка за 109 гривень з Санта-Клаусом. До речі, мені ця більше сподобалась. Новорічні набори прикрас для ваших ялинок за 69 гривень, 59 гривень. Великі набори із іграшками за 399 гривень. Набір прикрас для ялинки із двох штук за 49 гривень. Просто гляньте, які вони блискучі.
Декоративний вінок для вашої оселі за 99 гривень. Штора для ванної за 77 гривень у різних дизайнах. Упаковка вологих серветок, на які діє кешбек за 39 гривень. Прикраси для ялинки, бантик, просто гляньте, які вони милі. Прикраси дзвоники за 77 гривень. Підставка тримач для прикрас за 55 гривень. Просто гляньте, давно таку шукала. Пластикове декоративне кашпо за 37 гривень. Декоративна рослина для дому за 77 гривень. Декоративна рослина для дому, просто гляньте на цього милого гномика за 129 гривень. Кондиціонер для білизни від Тезорі за 129 гривень. Кондиціонер від Lenor за 97 гривень. Від Savex за 82 гривні. 1 кг прального порошку Savex за 179 гривень. 1,5 кг порошку Ariel за 299 гривень. Сарма для миття посуду за 39 гривень. Еліо для миття посуду за 32 гривні, також на нього діє кешбек. Антижир за 39 гривень. Засіб для миття посуду за 32 гривні. 1 літр Фейрі за 111 гривень. Навісна універсальна поличка за 124 гривні. Жіноча біла сумка з екошкіри за 74 гривні. Кешбек також діє на ці товари: кондиціонер за 49 гривень від Senua, силіконова губка щітка за 17 гривень, гель для прання Savex за 179 гривень, плямовивідник для дитячих речей за 27 гривень. Кешбек діє на гель для прання за 88 гривень від Well, відбілюючий гелевий засіб від Onyx за 44 гривні, чоловічий гель для душу 2 в 1 за 84 гривні. Кешбек мінус 10% діє на цей гель для душу 2 в 1 за 64 гривні. Гель для душу Old Spice за 142 гривні. Набір із трьох бритв за 127 гривень. Набір станків за 87 гривень 4 штуки. Кешбек діє на зубну пасту Aquafresh за 62 гривні. Машинка для стрижки за 249 гривень. Гляньте, яке гарненьке дзеркало за 119 гривень. Шампунь Фітолінія за 44 гривні. Кешбек діє на фарбу для волосся за 32 гривні.
Сумочка з екошкіри в оливковому кольорі за 349 гривень. Козацький скарб, можете щось виграти за 149 гривень. Така собі лотерея. На цьому все. Буду із вами прощатись. Зробила короткий огляд. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Очікую на вашу вподобайку. Бажаю вам усього найкращого. До нових зустрічей. Па-па!